Вітаю вас, шановні глядачі. Складаємо прогнозування на тиждень по областях України в період з 26.08 по 1.09. Давайте подивимося, що мені показують карти на цей період. Давайте глянемо, що мені покажуть карти. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці. Поганий тиждень минулий був. Зараз вже 6 годину ще триває повітряна тривога. Багато де по західних регіонах прилетіло. Хмельницька область, Волинська область, інші області. По об'єктах інфраструктури б'ють. А я казав, до речі, що не прощайтеся ще зі своїми павербанками, тому що вони вам ще знадобляться. Так що, можна сказати, моє попередження збулося, але стосовно блекаутів я ще запишу окреме відео. Добре, давайте ми подивимося, що мені карти покажуть в цей період. Так, добре. Значить так, сьогодні, 26 число, карта возлюбленого падає, карта сильного чоловіка, карта сильної чоловічої енергетики падає знизу. Шістірка пікова, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі удари, підвищені вогневі атаки, провокації. Небезпечний день, нехороший день. Вівторок дивимося. Карта листа, карта новин та інформації, якихось важливих, 27 число. Знизу дама бубнова, карта жінки-матері, карта сильної жіночої енергетики, хороша, позитивна карта. Подбайте максимально про ваших дітей, подбайте про їхню безпеку та захист. Середа дивимося, 28 число, карта купця, збройне та фінансове підсилення. Знизу дама хрестова, карта сильної жінки. Зброя, фінансування, якась фінансова допомога, непоганий день. Добре, дивимося далі. 29 число, карта розговора, карта спілкування, комунікації. Знизу карта гадюки, несподівані удари, атаки, провокації. Така от гадюка зображена. Вогневі небезпеки, поганий день. Значить так, добре, дивимося далі. 30 число, п'ятниця. Карта посильного, карта посланця, карта якихось новин та інформації. Туз бубновий, карта грошей, збройне та фінансове підсилення. Дуже багато фінансових карт падає, до речі, на цей тиждень. Можливо, якась дуже важлива зброя прийде, або якесь підсилення дуже важливе. 31. Останній день літа. Карта високомір'я, активізація колаборантів, сепаратистів, сімірка червова, виснаження, втома, повітряні загрози, повітряні тривоги. Останній день літа буде такий собі, погані карти. І перший день осені. Карта легкомислія, туз червовий, карта любові. Дивіться, цього тижня понеділок поганий день, четвер поганий день, ну і субота, відповідно, теж не дуже хороша. Понеділок, четвер, субота, такі тяжкі дні. Багато фінансових карт падає, це говорить про якусь допомогу, збройну фінансову, досить сильну та потужну. Стосовно блекаутів, я вже казав, що да, воно буде. І да, воно буде досить жорстке. Ну, я про це ще запишу окреме відео. Бережіть себе, всім гарного тижня, продуктивного. Нехай у вас все буде добре, до нових зустрічей. Побачимося.